Вітаю! Це програма «Актуальна розмова» на телеканалі ВІККА. Мене звати Олеся Омельченко. Тема нашої розмови сьогодні – проблеми, з якими мають справу вимушено переміщені особи, з якими труднощами вони стикаються і на яку підтримку вони можуть сподіватися. Гість сьогоднішньої програми Володимир Білоха, старший юрист із регіональної координації благодійного фонду «Право на захист». Вітаю вас!
Доброго дня.
Володимире, розкажіть про вашу організацію «Право на захист», як давно вона існує і чим займається.
Благодійний фонд «Право на захист», починаючи з 2000-х років, входив до складу міжнародної організації ХІАС, а здебільшого надавалася допомога, юридична підтримка біженцям та особам, які шукають прихистку в Україні. Відповідно, починаючи із 2013 року, у зв'язку з зростанням військової агресії Російської Федерації на теренах Сходу України, виникла необхідність створити окрему організацію по допомозі для осіб, які постраждали від конфлікту, а також від військової агресії.
Розкажіть, які напрями діяльності благодійного фонду?
Відповідно, починаючи з 2014 року до напрямку біженців та захисту прав, відповідно, було додано ще декілька напрямків. Перший напрямок – це правова допомога особам, які постраждали від конфлікту. Другий напрямок – це моніторинг ситуації, дотримання прав ВПО, а також законодавчого забезпечення їхніх прав. Третім напрямком була адвокація і забезпечення інтересів, а також виконання відповідно прав і законних інтересів кожного з постраждалих осіб. Таким чином, на початок 2014 року благодійний фонд «Право на захист» розпочав широкомасштабну допомогу особам, які зазнали внутрішнього переміщення або ж зазнали відповідно.
З якими труднощами зазвичай стикаються ВПО?
На сьогоднішній день ВПО штовхається з наступними труднощами. Це, відповідно, пошук житла, працевлаштування, дуже важко адаптуватися психологічно до нового місця розташування. Також це психологічна адаптація на новому місці.
Як отримати статус ВПО, особливо якщо людина втрачає документи, наприклад, ми знаємо, що часто це буває при переїзді.
Так, дійсно, під час евакуації або внутрішнього переміщення особи дуже часто втрачають особисті документи, і це є перепоною для отримання в майбутньому відповідно пільг від держави і інших економічних можливостей. Тому в таких випадках, якщо особа втратила безпосередньо документи, а це документи, які посвідчують її особу, їй необхідно звернутися безпосередньо до Державної міграційної служби. Якщо вони не в змозі самі звернутися безпосередньо до Державної міграційної служби, них на допомогу приходимо ми, а саме юристи благодійного фонду «Право на захист» і інші наші фахівці, які зможуть допомогти в майбутньому отримати дані документи, тому що це за собою тягне відповідно отримання в майбутньому державних гарантій. Хочу наголосити те, що отримання довідки ВПО – це є не обов'язком кожного громадянина, це є правом, і кожна людина вправі скористатися ним. Але слід розуміти, що відповідно, отримавши довідку, кожен громадянин матиме відповідні соціальні пільги, чи то на освіту, чи то на соціальний захист, чи отримання відповідної грошової допомоги.
Можливо, ви вже почали говорити про додаткові якісь соціальні пільги тим, в кого є ця довідка вимушеного переселенця. Можливо, проговоріть, будь ласка, ще раз, які додаткові пільги передбачені для цієї категорії?
Так, кожний громадянин, який зазнав вимушеного переміщення, має право відповідно на грошову допомогу на проживання як внутрішньо переміщена особа. Також мається право на отримання медичних гарантій, освітніх гарантій, працевлаштування і інших соціальних гарантій від держави.
Найперша проблема, зазвичай, про яку говорять вимушені переселенці, це втрата житла. Як ваш фонд може в цьому допомогти?
Благодійний фонд «Право на захист» допомагає в юридичному супроводі в отриманні компенсації за пошкоджене і знищене житло, відповідно, а також відповідно зорієнтувати на території, де вони фактично знаходяться, де і в яке місце компактного поселення можна звернутися за прихистком на відповідний період.
Які види компенсацій доступні для сімей тих сімей, які втратили члена родини під час війни?
Даючи відповідь на дане запитання, слід відразу зрозуміти правовий статус особи, яка загинула, тому що від цього буде різнитися вид допомоги. Чи ми говоримо про військовослужбовця, який загинув, чи це волонтер, чи це цивільна особа. І від цього, відповідно, залежить виплата, чи це буде одноразова матеріальна допомога, чи це буде пенсія по втраті годувальника, чи інший вид соціального захисту.
Але, я так розумію, у всіх цих випадках ви допомагаєте людям оформити цю допомогу.
Так, відповідно, ми зможемо допомогти, але є винятки стосовно військовослужбовців, тому що діючим військовослужбовцям на сьогоднішній день, на жаль, фонд не надає дану допомогу, тому таким чином ми надаємо допомогу лише вимушено переміщеним або особам, які відповідно постраждали від наслідок військової агресії.
Розкажіть трошки. А щодо компенсації за втрату житла чи його руйнування, які є можливості відшкодування?
На сьогоднішній день діє велика кількість державних програм стосовно відшкодування за знищений будинок, на відбудову, на відновлення пошкоджених житлових приміщень, а також наявна компенсація стосовно отримання коштів за знищений будинок або відповідно отримання житлового сертифікату. Благодійний фонд «Право на захист» допомагає врегулювати ці питання, надати юридичний супровід для отримання того чи іншого виду компенсації.
Чи існує державна програма підтримки для людей, які втратили житло під час війни?
Так, я ж вище зазначив стосовно компенсації на відбудову і відповідно за знищений будинок.
Як зазвичай ці виплати здійснюються? Це якась одна виплата чи поступова? Як це зазвичай? Як цей процес організовується?
Все залежить відповідно від виду виплати. Чи це буде на відновлення, чи це буде компенсація за повністю знищений будинок, відповідно змінюється і процедура відповідно до чинного законодавства. Тому слід брати і індивідуально розбирати кожен із кейсів. Це досить таки тяжка справа, вона займає велику кількість часу, але наші фахівці допомагають у цьому кожному, хто має потребу.
Можливо, маєте якісь історії успішні, коли вдалося допомогти людям в якійсь важкій дуже ситуації?
Ой, насправді історії дуже багато. І дивлячись на те, що у кожному з регіонів представлений офіс «Право на захист», можна розказувати про тисячі випадків, коли ми прийшли на допомогу. Тому виокремити якийсь один, це буде занадто складно, я вам чесно скажу. Але хочу порекомендувати кожному, хто потребує цього захисту, не соромтеся, звертайтеся за допомогою до фахівців «Право на захист», ми з радістю вам допоможемо.
Чи буває так, що держава відмовляє у виплатах або людині самотужки оформити це дуже складно?
Так, на жаль, маються такі випадки, коли є відмова відповідної комісії на призначення тої чи іншої виплати. І також бувають випадки, коли особи там старшого віку або ніколи не стикалися з державними структурами, їм занадто тяжко звернутися і дойти до фінішної прямої задля отримання відповідної компенсації. Ну, завдяки нашій допомозі і інших благодійних організацій, які діють на сьогоднішній день на теренах України, ми допомагаємо кожному, хто потребує цього.
На яку підтримку може сподіватися людина, яка добивається, скажімо так, відшкодування?
В разі, якщо ми маємо відмову від державного органу від виплати тої чи іншої допомоги, ми надаємо юридичний супровід чи то в судовому порядку, чи в адміністративному вирішенні даного питання. Також зможемо скоординувати між міжнародними партнерами чи благодійними організаціями, які здійснюють таку діяльність на теренах України.
Дякую, Володимире, за змістовну розмову. Це була актуальна розмова. Ми говорили про відшкодування за втрачене житло, за зруйноване житло, виплати тим, хто втратив члена родини через військові дії. В гостях у нас був Володимир Білоха, юрист регіональної координації благодійного фонду «Право на захист». До нових зустрічей. Будемо сподіватися, що підтримка ця знадобиться якомога меншій кількості українців.